Рятувальники Полтавщини привезли гуманітарну допомогу багатодітній сім'ї переселенців зі Сходу. Всього у цій родині 9 малюків, наймолодшому щойно виповнилося півроку. Спочатку їх розмістили в місцевому інтернаті, проте сьогодні вони проживають в окремому будинку в Кобеляцькому районі.
Будинок порожній стояв, ніхто тут не проживав, кроваті є, там условия більш-менш є. Що там не вистачає, думаю, вони там в процесі зроблять.
Здесь хорошо, люди добрые, приняли нас хорошо.
Бабушка моя, вона з Полтавської області, вона якби тут народилась, мама моя на Яремовщині, вона народилась. От, ну, поїхали тоді в Донецьку область жити. Ну, якби щось нас сюди потягнуло.
За 2 місяці, що родина живе на Полтавщині, їм вдалося облаштувати свій побут, а голові сім'ї навіть знайти роботу.
Допомагаємо чим зможемо. Чоловіка він у нас працює на благоустрій населеного пункту від центру зайнятості. Дітки такі спілкуються з нашими дітками, ходять купатися на річку у нас, віддихають. Допомагаємо чим можемо. Надіємося, що вони в нас залишаться, підуть в школу.
Населення місцеве сприйняло це нормально, люди допомагали чим могли, і керівники району постійно приїжджають. Ну, я вам чесно скажу, люди такі невибагливі, особливих запитів у них нема.
Завітав до оселі краматорців і психолог управління ДСНС України в Полтавській області Юлія Фалєєва. Діти болісно сприйняли переїзд та події, які відбувалися в їхньому рідному місті, підсумувала вона.
Вони надто болісно, як і кожна людина, сприйняли цей переїзд, надто болісно сприйняли те, що було в них безпосередньо на батьківщині у Краматорську. Поспілкувалися, надали психологічні рекомендації, як пережити той стан, який трапився з цією сім'єю, як їм далі вибиратися. З молодшими ми провели заняття з арт-психотерапії, адже малюючи малюнки, краєвиди, дитина завжди на щось переключається і має можливість стати більш спокійнішою, більш врівноваженішою.
Як повідомляють рятувальники області, для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за номером телефону 101 безкоштовно із стаціонарного чи мобільного телефонів або 044 274 30 02. В обласному управлінні ДСНС діє цілодобова гаряча лінія за номерами 0532 50 35 53 та 56 64 04.